Так, покажу зараз книгу. В хорошій якості знімаю, в чотири ка шістдесят кадрів в секунду, щоб ви могли прочитати весь текст. Можете ставити на паузу і прочитати все, що написано на книзі, і зміст зможете прочитати. Зараз покажу інформацію, яку ви отримаєте. Ось вона. Ось і зміст. Раз, два. Це зміст. Далі стан книги покажу. Книга вживана, її читали один раз, то не всю. Ну, дуже в хорошому стані. От, як бачите, всередині все супер. Ось, зовні все добре. Тут так само. І ребра покажу книги. Сфокусую. Ось. Раз, ребра, два, три. Ось. В нормальному стані книга. От, вживано. Ось так. Ну, все. Так, це у нас буде лот. Назвемо його двісті три. Все.